Друзі, доброго дня! Ми сьогодні розберемося з нашим християнством. Почитаємо слово від Господа, чию волю ми виконуємо, чи ми діти Божі, чи ми діти диявола, чи живемо ми по слову, чи живемо, догождаючи плоті своїй. Книга пророка Ісаї, перший розділ з 11 вірша. «Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я приситився всепаленням з баранів, жиром вигодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяча, суботи і скликання зборів я не можу терпіти, беззаконня разом із святкуваннями. Ваші новомісяча і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем. Я змучився їх нести». Друзі, якщо ми не знаходимося в Слові Божому, ми не знаємо Слова Божого. Ми не є діти Божі, бо ми не знаємо Його волі і не виконуємо ні волю Отця, ні жертви священства. Ми не знаємо жодного пункта благодаті. І Господь дає нам це слово як церкві, і тим, які живуть уже з Ісусом, і тим, які ще не виконують волю Божу, щоб ми були досвідченими, щоб ми розуміли, які жертви чекає від нас Господь. І тут же є відповідь. 16-й вірш. «Омийтесь, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей. Перестаньте чинити зло. Навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступіться за вдову. Тоді приходьте і розсудимо, говорить Господь». Амінь. Якщо ви забажаєте і послухаєтесь, то будете споживати блага землі. Якщо відмовитесь і залишатиметесь непокірними, то меч вас пожере. Бо так провістили Господні уста. Яку жертву Господь чекає від нас? Якщо ми в церкві і вивчаємо Слово Боже, то Слово і є наш вихід. В Слові є вихід, відповіді, в Слові є спасіння.
Слово є єдине джерело, яке дає нам життя. Слово пішло на хрест. І через жертву Ісуса Христа ми очищаємось. Бо Слово стало плоттю і угодило Господу Отцю. Тобто ми повинні вникати Слово, щоб воно нас постійно наповнювало, щоб воно нас пропитало, стало для нас хлібом щоденним. І це є перша жертва Богу. Змиритися з Господом – це прийняти Його Слово. А на Слово Боже приходить Святий Дух. І Богу дуже важливо наше серце, коли воно віддане Господу. Коли ми догождаємо Господу, це коли приносимо жертви. І жертву хвали, і благодійність, і слухняність, а це упокорення людям Божим, пасторам, апостолам, тих, яких Господь поставив нам. Це спілкування і відвертості наші, це полюбити Слово, принести плоди, плоди покаяння. Це служити Господу, служити людям. Амінь. І цьому всьому ми можемо навчитися тільки у церкві, бо то є тіло Христове. Тіло Христове, куди приходить Господь. І там ми можемо удосконалитися, там, де вивчається Слово і виконується Слово. Тому ми запрошуємо всіх, всіх бажаючих вивчати Слово, всіх, хто ще не має свого наставника, церкви, ми запрошуємо всіх, хто хоче змінити своє життя, мати спасіння своїй душі. А Слово Боже проголошує, що спасеш себе, спасеться дім твій. Амінь. Тому наші школи проходять в онлайн режимі, наші служіння проходять в онлайн режимі. Ми чекаємо кожного, хто бажає пізнати Господа. Будьте благословенні і спасені. Ми чекаємо вас. Амінь.